Ти прагнеш контролю не тому, що боїшся хаосу, а тому, що колись дуже повірив у силу власноруч створеного порядку. Це адаптивна реакція. У ситуаціях, де тебе знецінювали, зраджували чи залишали, ти не отримав стабільності ззовні, тому створив її сам. Порядок, знання, чіткість, дія стали не звичками, а щитом. Бо тоді, коли від тебе нічого не залежало, ти зробив так, щоб хоч щось залежало. Це сформувало стратегію виживання – вижити через дію і контроль. В тебе були хронічна непередбачуваність у ранніх стосунках, таких як батьки, партнери, соціум. Пережиті ситуації, де емоції інших – це загроза, крик, зрада, маніпуляції, висока здатність до самоструктуризації. Мозок і тіло запам'ятали, логіка і знання рятують. Після цього ти набув гіперреакцію на будь-яку спонтанність, затримки, зміну планів, нетерпимість до нелогічного, любов, паузи, чужі межі, вигорання від постійної потреби все тримати під контролем, агресія чи відчуття безсилля, коли ситуація не піддається впливу, постійний внутрішній скан, що я ще не врахував, де прорахунок. І цим ти травмуєш себе, стосунки руйнуються, бо ти несвідомо намагаєшся контролювати поведінку інших. Ти витрачаєш ресурс на нереальне життя, а не відвертання уявних загроз. Не здатен діяти, бо довіра – це ризик хаосу. Страждаєш від емоцій, які не вкладаються у логіку. Туга, любов, розгубленість. Почуваєшся виснаженим, навіть коли все під контролем. Але є рішення. Перше – визнати, що контроль не сила, а компенсація. Він не робить тебе сильним, він маскує твою нездатність витримати непередбачуваність. Друге – вчитися витримувати напругу без дії. Не все треба фіксити, деякі речі треба просто пережити. Три. Розширювати діапазон внутрішніх реакцій. Не тільки дія, а й пауза, не тільки аналіз, а й присутність. Чотири. Зміни фокус з утримати контроль на розвивати адаптивність. П'ять. Будувати стосунки, де ти не маєш бути ідеальним і все знати. Тобі теж можна не справлятися. Твоя тяга до порядку не вада, це інструмент виживання. Але щоб жити, а не лише виживати, потрібна не жорстокість, а гнучкість. Контроль – це костиль, життя – це витримка без гарантій. Справжня сила не в тому, щоб передбачити, а в тому, щоб залишитися собою, коли не знаєш, що буде далі.